Вітаю, друзі! Ви на каналі Elprom, де ми говоримо про інструмент, без якого не обійтися. І сьогодні у нас на огляді відбійний молоток Елпром ЕМО-1500MAX. Відбійний молоток ЕМО-1500MAX – це дуже продуктивний інструмент, завдяки якому ви зможете більш ефективно проводити демонтажні роботи. За допомогою цього інструменту можна довбати бетон, різний камінь, руйнувати перегородки і стіни із цегли, демонтувати асфальт та інші матеріали. І почнемо наш огляд з комплектації. Поставляється відбійний молоток у зручному та міцному кейсі, всередині якого, окрім відбійника ЕМО-1500MAX, ви знайдете піку і зубила, додаткову рукоять, ключ для обслуговування інструменту, мастило, запасні вугільні щітки та інструкцію з експлуатації. Відбійний молоток Елпром ЕМО-1500MAX працює від мережі 220 вольт і оснащений двигуном потужністю 1500 Вт, завдяки якому інструмент здатен працювати зі швидкістю 4100 ударів на хвилину, силою 14,5 джоулів. Ця модель дуже зручна в використанні, оскільки має форму перфоратора. Встановлений патрон SDS Max з можливістю встановити біту в 12 положеннях. Максимально розподілити навантаження на обидві руки допоможе додаткова поворотна рукоятка, яка може встановлюватися під різним кутом. Невелика вага усього 9 кг та ефективна система гасіння вібрації дає змогу тривалий час без втоми виконувати необхідні роботи. Також для комфортної роботи інструмент оснащений системою зниження частоти обертання двигуна на холостому ходу, що забезпечує зниження вібрацій корпусу інструмента. Крім того, ця функція зводить до мінімуму коливання біти під час запуску інструменту. Силова частина корпуса виготовлена з металу, що забезпечує ефективне охолодження та довговічність. Двигун інструменту надійно захищений від пилу, завдяки чому відбійний молоток прослужить довго. Основна рукоять має гумові накладки для запобігання ковзання, має зручну клавішу ввімкнення з можливістю фіксації у робочому стані та 1,5-метровий морозостійкий мережевий кабель.
Підводячи підсумки, можу сказати, що відбійний молоток Elprom ЕМО-1500MAX ідеально підходить для руйнування фундаменту, перекриттів і невеликих будівель. Дана модель має ергономічну форму і дуже зручна для експлуатації, а також характеризується невеликим рівнем вібрації, завдяки чому ви зможете менше втомлюватися під час робіт. Якщо ви шукаєте надійний інструмент, відбійний молоток Elprom ЕМО-1500MAX – відмінний вибір як професіоналів, так і домашніх майстрів. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і поділіться своїм досвідом використання відбійника у коментарях. Дякую за перегляд і бережіть себе!